Багатство непевний товариш. Багатство невірний сусід зрадити прагнучий, которое многих панов своїх ошукало, многих прагнучих його за собою водить. Отже, тема цього відео – руська мова. Перед тим, як перейти безпосередньо до теми відео, я попрошу вас традиційно вставити подобайку, підписатись на канал, хто ще не підписався, можливо, залишити якийсь коментар, або, якщо хто хоче, можете пригостити мене кавою, в описі є реквізит. Тепер щодо е, руської мови. Почну е, з термінології е, і з періодизації. Термінологія потрібна, тому що люди досі е, плутаються там старослов'янська, праслов'янська. Для декого це просто каша мішані, міш, мішанина, і він не, не розрізняє. Коли ви вже розрізняєте, то добре, напишіть, що ви на цьому навіть не загострювати увагу, значить ви всі читаєте спеціальну літературу, і це вже цей період ви пройшли. Отже, періодизація. За Юрієм Шевельовим маємо періодизацію розвитку української мови. Ми маємо протоукраїнський період, це з сьомого по одинадцяте століття. З одинадцятого по чотирнадцяте століття ми маємо давньоукраїнський період. З чотирнадцятого по вісімнадцяте, по початок вісімнадцятого, це середньоукраїнський період. І з вісімнадцятого по сучасність це вже сучасний період розвитку української мови. Да, середньоукраїнський період доволі тривалий, але він там ще розбивається на декілька, на ранній, середній і пізній, але на цьому не буду загострювати увагу. Тепер щодо назв мов. Існує таке поняття праслов'янська мова. Цією мовою називають, цим терміном називають ми, суча, ну, сучасні люди, вчені, називають мову слав'янської спільноти до того, як вона почала розділятись на інші мови, до того, як почали виокремлюватись інші слов'янські мови. Це праслов'янська спільнота. Далі, давньокиївський період, давньоукраїнський період, да, це мова Русі, мова Київської Русі. Ми, ми маємо здебільшого три терміни. Це давньоукраїнська мова, давньоруська мова і давньокиївська мова. Це те, що використовують наші вчені. Якщо ж ми говоримо про сусідів наших, наприклад, білоруси, вони використовують термін старожитна мова, старожитна руська мова або праруська мова. Ну, відповідно, здичавілі на болотах використовують термін древнерусский язык.
А якщо ж говорити про самоназву, як сучасники називали свою мову, вони її називали русский язык. От, іноді казали е, русская бесіда або бесіда. От, частіше язик. Слово мова тоді ще не використовувалося в цьому значенні, воно з'являється трошки пізніше. Далі наступний етап розвитку мови – це середньоукраїнський. Мову загалом називають наукові, ну, наукова термінологія, це староукраїнська мова. Хоча можна почути ще такі назви, як, хоча вони не повністю, не повністю сказати, симетричні. Синонім, це не повністю, ну, якби, аналоги. Ще можна почути таку назву, як ділова українська мова або актова українська мова. Якраз актова українська мова – це якраз початок цієї староукраїнської, саме на першому періоді, коли це була тільки мова актів. Да? Ну, якраз називали, можуть назвати зараз, що зараз вчені цей період називати актова мова. А так в цілому весь період називають староукраїнська мова. От, а можна ще почути такі назви, як е, книжна українська, ну ж таки, з додаванням слова там літературна мова. Наші сусіди з Білорусі називають її старобілоруська мова, ну, а здичавілі називають, знову ж таки, як правило, зараз більше називають западнорусский язык, але бувають різні старобілоруський язик, і польсько-русский, литовсько-русский, юго-западно-русский, юго-западно-русский язык позднього середньовіков'я, навіть такі бувають терміни. Доволі довгі, доволі кострубаті, але зате описують це явище і погляд вченого на, на це явище. Звичайно, що якщо спілкуватись з людьми, які не в темі, не читають, наприклад, з тих самого Залісся з людьми, то вони, коли чують там западнорусский язык чи западнорусский діалект, вони можуть почути, а, так, це ж тут же русский, просто по-другому там Г звучить, чи Г. От. Ну, насправді це різні мови, відповідно, ці, це просто термін. А литовці називають цю мову русинську, ну, називають її русинська мова. В перекладі на їхню мову це звучить як русено кальба. Вони чітко відділяють русено кальба і русу кальба. Руску, русу, це мається на увазі російська мова. Поляки так само чітко розділяють, це єнзик русський і єнзик російський.
Це я про наукову термінологію. Тепер про, як називали цю мову. Прикметник русский у різних варіантах, різних проявах. І елінізованих, і таких місцевих. Тобто я маю на увазі руська, руська, і російська, і роска, і тому подібне. Ну, а вже лінгвонем ця частина, це ж теж був і язик, і язик, і мова, і мовлення, і діалект, і річ, і бесіда, чи річ, бесіда. Пізніше ще з'являється наречія. Це вже пізніше. От. А, правда, треба додати, що в шістнадцятому столітті до от руської додається ще такий варіант, як проста мова. Ну, відповідно, варіанти цієї простої теж з'являються у вигляді руська посполита, проста руська, діалект домашній і, і подібне. От. Московити називають цю мову старобілоруською. Насправді це е, дуже там складне питання, як розділяти старобілоруську і староукраїнську мову, бо це мова, з одного боку, однієї держави, це Велике князівство Литовське, і саме ця руська мова, вона була державною мовою В К Л. По-перше. По-друге, ці пам'ятки, ці мови, вони дуже схожі. Деякі вчені пробують розділити ці мови, знайти відмінності. Дехто каже, що відмінності настільки малі, що можна говорити про цю мову як про спільну мову. От, але ще раз кажу, це літературна мова. Дехто помиляється, дехто думає, що проста мова, коли чує, а, це проста мова, мається на увазі е, ну, жива народна мова, от як говорили люди, це є проста мова. А от уже м, ту, якою писали, це церковнослов'янська, чи там старослов'янська. Це не зовсім так. Дійсно, на той момент побутували, ну, мається на увазі з чотирнадцятого по вісімнадцяте століття, чи по кінець сімнадцятого століття, побутували дві літературні мови. Одна оця руська, роська і тому подібне, проста, а інша літературна мова це була оця церковнослов'янська, яка виникла на базі старослов'янської або староболгарської. От, це ще один термін, який треба запам'ятати і не плутати. Староболгарська – це перша мова, перша літературна мова слов'ян, в принципі, всіх слов'ян. От, вона виникла на базі македонського діалекту болгарської мови, вчені її називають і старослов'янська, і староболгарська, а уже на наших теренах певний період часу вона вже стала церковнослов'янською.
От, е, знову ж таки, вона відмі-, відрізнялась там у кожній країні, там трошки лексичних відмінностей, трошки фонетичних, і ці відмінності називають ізводами. Київський ізвод, московський ізвод, сербський ізвод і так далі. Як вона називалася, ця мова у сучасників на цей момент часу, вона вже називалася, в неї таке було подвійна, подвійна назва славяно-руська. Іноді можна було почути слав'янська, але вже в цей період часу, шістнадцяте століття, вже е, частіше вона була славяно-руська, славяно-руська, славяно-російська і так далі. От, е, тоді ця еліта, церковна еліта усвідомлювала, інтерпретувала слово слав'янське як славний, славна земля, славний народ, а, а російську, росіяни, вже з'являється тоді, до речі, початок сімнадцятого століття, фіксується слово росіяни, коли Іпатій Потій звертається до своїх братчиків, братчиків, називає їх росіян. От, а росіян е- з'являється така історія про те, що це люди, які розсіяні. Розсіяні мається на увазі, ну, не загублені в просторі, а розсіяні по всьому світу. І в якийсь момент е, слово словени, слав'яни е, і росіяни починає бути синонімом, синонімічним. От. Е, Сігут, Сігізмунд Герберштейн теж, здається, згадував в себе в своїй подорожі, що він спитав, хто такі росіяни, а йому сказали, ну, ми, ми росіяни, тому що ми розсіяні. От. Е, знову ж таки, була вигадана теорія про те, що прабатьком, прабатьком росіян був Яфет, і якраз це слово означає збільшення, розширення. От. Але це до Росії не має ніякого відношення. От, тобто, ем, запам'ятали, ми на той момент, чотирнадцяте по, чи там, з п'ятнадцятого вже, можна сказати, по сімнадцяте, по вісімнадцяте століття мали дві літературні мови. І ем, руська мова, вона починає, тільки чи староукраїнська, вона починає формуватися там чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття, то в шістнадцятому вона вже повноцінна, це вже розквіт шістнадцяте, сімнадцяте, навіть сімнадцяте століття, це вже розквіт цієї мови, повноцінної літературної мови. От. Ну і, правильно, була ще й розмовна мова поруч. Ем, так, е, звідки вона взялась, ця русь, руська мова? Вона взялась з мови документів.
Вона з точки зору ієрархії мовної, да, там є там релігійні тексти, да, писані мовою, або тексти грамоти договорів, писані мовою. Да, з точки зору ієрархії, оце найнижчий рівень. Грамоти і угоди – це все нижчий рівень. Найвищий рівень, звичайно, це переклад святих, Святого Письма, Біблії і Нового Заповіту. Зараз я вам зачитаю приклад грамоти якраз цією актовою мовою або староукраїнською мовою. А се я, князь Лев, визвали єсми з литовської землі два бра... братінця Тутенія. Амонська дал єсми іма у Перемиської волості село Добаневич із землею, із сіножатями, із гаї, із дубравами, із рікою, із ставом, із потоки, із криницями, з усіми побори, із свинами, із головництвом, із серпом, із косою, із млином, со усіми ужитки, как єсми сам держав, а дал єсми їм у вік, і, діть, і дітям їх, і онучатом їх, і правнучатом їх. Не надо не отступатися на моє слово нікому. А хтося уступить, тот увідається со мною перед Богом. От така мова. Бачите, церковнослов'янізмів майже немає. А лексика вся майже українська. Ця мова, ця рання староукраїнська мова починає як губка всотувати в себе українські слова. Українські слова, але разом з тим і іноземні запозичення. Це були різні запозичення, запозичення з чеської мови, з болгарської, з німецької. Запозичень дуже багато. Ну і, в принципі, церковнослов'янською знову ж таки вона запозичує, щоб набратися, набратися і, можна сказати, вийти на новий рівень, вийти з рівня виключно актів, документів і вже вийти на новий рівень. У шістнадцятому столітті ця руська мова являється державною мовою Великого князівства Литовського. Відповідно, це статус, це реально круто, можна сказати, сучасною мовою. А писар земський має по-руску літерами і слово, і слово русскими всі листи, виписи і позви писати, а не іншим язиком і слови. От. Це цитата з статуту Великого князівства Литовського, де сказано, що це має бути русским літером, русским, ну, руською мовою. От, зачитаю вам ще один. Це вже майже жива народна мова. Це е, пасквіль. Е, його приписують Яну Журавницькому, хоча це, скоріш за все, його жінка писала. Просто це е, було проти брата, верніше, не проти брата, а проти дружини Яна Журав... дружини брата Яна Журавницького було написано, який був пасквіль, він був в Луцьку, обклеєний все, обклеєне було все місто. Чому ми про це знаємо? Тому що був судовий процес. І звинувачували автора, і Ян Журавницький сказав, що це він писав, хоча дослідники припускають, що це саме його дружина Олена Журавницька писала. Отут майже, майже розмовна мова. Почуєте, побачите, тут є полонізми, можливо, не все зрозумієте, але доволі все зрозуміло. Хто йдеш мимо? Стань годину. Прочитай сію новину. Чи єсть в Луцьку білоголова, як та пані Ключникова? Хоча й вік подойшлий має, а розпусти не встидає, убирається в форботи, лиш не дбає про чесноти. Нащо модли їй офіри, аби були каваліри? Лиш малжонок їде з двора, внет тут молодиков чвора. З ними учти і беседи, не вертайся, мужу теди. Ой ти, мужу необачний, зроби жоні бенкет смачний, змаж юлоєм з дхлого хорта, а чи й зжене з шкури чорта. Смаруй Київ надстатечний, нех забуде про вшетечність. Ось така, е, такий вірш. Один із ранніх е, української мови, ну, тоді називали руською мовою, писаний. Звичайно, що оригіналу Пасквіля немає, але є в київській старині, були опубліковані, знайдені в архівах, опубліковані якраз судові справи, і в тих судових справах, ну, він був підшитий. Тому, хто хоче знайти рукопис, то не знайде, але в київській старині це опубліковано. Я, як вже традиційно завелося, я дам посилання на цей вірш, там будуть, якщо цікаво комусь, можливо, незрозумілі слова, ну, там, форботи, вшетечність, подивитись значення цих слів. От, е, отже, ця руська мова починає набирати популярність, е, набирати силу, і паралельно з цим на наші землі приходить реформація. Е, звичайно, ну, через Польщу, да, приходить на землю і е, Білорусі, і України, і відбувається певне переосмислення. Основна ідея цієї реформації – це те, що людина, це релігійна така течія, релігійні ідеї, філософсько-релігійні, про те, що людина повинна говорити з Богом напряму. Напряму і, відповідно, ніяких посередників не треба, і говорити зрозумілою мовою.
Тобто таке спрощення діалогу з Богом. І е, з'являється такий термін, як проста мова. Хтось просто подумає, що проста мається на увазі ниць, така, ну, типу, вульгарна. А трошки ні, це трошки інший контекст. Е, і саме слово проста, а, це калька з латинської. Була, був такий вираз homo rusticus. Е, ну, в перекладі це людина простак, ну, така простацька людина. Кого називали е, простаком? Це людина, яка була шляхетного роду, але не знала латини. Ми пам'ятаємо, да, що в західному світі латина це була літературна офіційна мова, і ти повинен її знати, щоб читати тексти, тому що всі тексти писалися латиною, але ж знаємо, да, прийшло відродження, і з'являється попит на народну мову. От. І так само ця реформація принесла оцей попит на народну мову, і люди починають пробувати писати. Відбувається така війна між цією церковнослов'янською чи славяноруською і простою. Да, а, слово «простий» дуже часто з'являється в текстах. Памва Беринда називає себе е, простою людиною. Хоча був людиною непростою, доволі освіченою. Ми знаємо, що він нам залишив словник, здається, сім тисяч слов. Якщо Лекси Зизаній, Зизанія, Лаврентія Зизанія, це кінець шістнадцятого століття, да, там біля тисячі слів, то вже у Памви Беринди ми маємо, спостерігаємо сім тисяч слів. Людина доволі розумна. От, але називається простаком. А Лазар Баранович пише вірш. А, я невеличко зацитую. Простаку мудрець не влад, мудрецю простак не рад. Мудрості ціну завжди мудрі знають. Прості даремно громи в них вергають. Тільки же простість сіять може злотом, мудрість же скніти нікчемним болотом. Простість та має Христу бути мила, мудрості скрита в тій простоті сила. Знову ж таки, це вже, наскільки я розумію, переклад українською, але тут сама суть важлива. Оце оспівування цієї простоти. Тому еліта церковна починає оце осмисляти. Звичайно, наприклад, поборником проти, проти цієї простоти, проти простої мови був Іван Вишенський. При тому, що він писав руською мовою, хоча казав завжди, що це Євангеліє, літургія в церкві, все має бути церковнослов'янською мовою. От. І єдине, що допускалось, там от Мелетій Смотрицький, якщо я не помиляюсь, чи Герасим, говорив, що, в принципі, Євангеліє учительне, це Герасим, зараз скажу точно. Що?
Ладно, я просто вже не пам'ятаю, чи Мелетій, чи Герасим Смотрицький говорив, що Євангеліє учительною треба е, перекладати. А це Євангеліє е, малось на увазі не новий заповіт, як ми всі знаємо Євангеліє, а це Євангеліє учительне, це в ньому були проповіді. Тобто по цим проповідям е, священник готувався, щоб читати проповідь пастви там, да, після закінчення літургії. От. Е, що ще ж можна сказати про протистояння цих мов? Запит був. А, от, наприклад, просим, це е, старшина козацька, просим, аби листи Сеймові універсали не іншими літерами і слови, одноруськими літерами і язиком до землі Київської писані і видавані були, гдиж з молодості іншого письма отцове наше учить нас не здавали одно сво, своєго прирожонного руського. Зверніть увагу на цей прирожонний русський. Часто а, в текстах з'являються якісь такі е, атрибутиви, е, експресивні такі означ... означення для мови, для слов'янської мови, ну, це старослов'янської, для руської мови. От якраз для руської мови зазвичай використовуються такі два слова, як е, прирожонний або природній. От, наприклад, тут е, ніжинський полковник Василій Золотаренко пише: «Також посольство от нас к престолам королевським і, і Річі Посполитой природним нашим язиком в написаних наказах приймано було». Природний або прирожонний. А паралельно з тим, якщо ми подивимося, як вони описують е, е, цей славяноросський язик, то ми побачимо такі епітети. Славний, широкий, великославний, стародавній, родовитий, доброглаголовий, просторий, зацніший, п'єкніший, зв'язніший, субтельніший, достаточніший, спасительний, святий, плодоносніший. От, е, цікаво, е, що іноді буває, що там про е, <laughs> мову латинську а називають мудру і хі, мудрому в твоєм мудром, в твоєм мудром і хитром язику латинському. І про грецьку сказано в елліногреческом любомудрійшом і художнім язице. Так вони сприймали мови, і от тут цікаво, що да, вони вже починають якісь е, на базі цих реформ, ідей реформації, якесь, можливо, національне таке підняття, що от вони себе починають ідентифікувати, і для них важлива стає мова. І, звичайно, що мову перестали вже розуміти, церковнослов'янську мається на увазі, і починають писати е, словники, як я вже згадував, е, Алексис Лаврентія Зизанія і Памви Беринда. У Памви Беринди, наприклад, є такий момент, він дає слово е, пітель чи петель, з якою, е, яким ізводом, да, це читати, і він вказує, що по-руськи і по-чеську когут, а по-волинську півень, а по-литовськи петух. Тут він, бачите, литовську, білоруську мову, ну, скоріш за все, білоруську називає литовською, а той варіант, який в нашій мові зараз літературний, він називає волинською. Так, е- і ще невеликий фрагмент, я зацитую. А, да, треба сказати, що з кінця шістнадцятого, з середини шістнадцятого століття оцей процес відбувається перекладу, і Пересопницьке Євангеліє, це теж була спроба перекладу, і на білоруських землях Франциск Скорина починає перекладати, і Василь Тяпинський, Тяпинський, так, робить переклад, де в одну колонку йде церковнослов'янський текст, а в іншу колонку, ну, старобілоруський текст, старобілоруською мовою. От, хоча зараз це, як я вже казав, дуже важко іноді розділити. Тому що е, якщо освічена людина дуже освічена писала, то вона старалась уникати якихось локальних слів, які можна було прив'язати до якогось регіону. І зазвичай писала е, такими загальними, загальними термінами. От. А вже в тисяча шістсот сьомому році е, був такий Дам'ян Наливан, Наливайко, він брат е, Северина Наливайко, відомого козака. Він написав книжку, яка називається, верніше, як написав, він переклав «Лікарство на оспалий умисл чоловічий». Там е, поміщено дві, два текста Іоанна Златоуста і один текст заповіту візантійського імператора Василя, здається, своєму синові. От я зацитую шматок цією староукраїнською мовою.
О нерозриванню товариства. Нічого нема ж над милость моцнішого, якож і слушне товаришові бовім правдивому, нема ж ровно на світі нічого. Заховуй же прето милость на кожному місці і кожного часу до сердечних твоїх товаришов, абись і оних міл не подозренною і моцною милость до тебе заховуючих, і не будь обичаю невдячного, але будь всіми способами вдячен. Або вім єсть то частка побожності отдавати добродійство добродійством. А невдячний сам з собою вальчить, бо добрость отдаванная розмножується, а не отдаванная і учиненню, і учиненою трат. І гди будеш вдячним, многих о тобі, стараючихся міти будеш, а невдячних, будучи жадного, не задержиш товариша, і нігде сам не будеш мочи пожити вдячне, опустивши його. Би теж і всі люди до тебе милость змишленною міли. От як звучала руська мова. Дякую за увагу. Пишіть в коментарях, чи подобаються такі теми, чи продовжувати. І слава Україні! До нових зустрічей!